Привіт моїм друзям та подругам! Сьогодні ми будемо слухати казку про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже:
Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете.
От пригнали ті табуни. Почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже:
Злазь з коня, я його з'їм.
Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк.
Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести.
А дурень йому відповідає:
Вези, куди сам знаєш.
Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка. А у тій клітці сидить птиця така, аж сяє.
От дурень, як узрів її, та й каже вовкові:
Як би мені украсти цю птицю? Іди,
каже йому вовк,
та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку.
Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник цень-цень-цень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього.
Чого тобі треба? Хотів, птицю вкрасти.
каже їм, А сторожі кажуть йому:
Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного.
Пішов від них дурень, а вовк і питає його:
Де ж та птиця ж ти хотів красти? Нема,
каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба принести коня до половини золотого, до половини срібного.
Сідай же,
каже вовк,
швидше та поїдемо.
Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі:
Іди ж оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву.
Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а уздила тільки брязь-брязь. От зараз і вискакують сторожі та до нього.
Чого тобі треба? Хотів украсти коня.
Е, приведи нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає:
Де ж кінь? Нема.
Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо,
каже вовк. От і поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною своєю слугою.
Іди ж,
каже йому вовк,
до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене.
Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть панну по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти в хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді як ухопив її на оберемок та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому. Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці. Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід, усього-усього, та давай годувати. От наївся наш вовк гарно, та й каже їм: Відпустіть мене трохи погуляти. Вони випустили його, та тільки що випустили, він зараз і прикинувся вовком. Вони не уздріли як, та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому. Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, та й підбереш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як наказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну. Та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його. Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене.
Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, а він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Вбили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже:
Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю.
Чому ж я тобі принесу?
Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж, як я спав,
Каже дурень.
Якби не я, заснув би ти навіки,
Обізвався вовк.
Встай швидше, та й поїдем, а то старший брат обвінчається з панною.
Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь той, так і кинувся до нього, поволік з собою у коляску ту, і як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла і сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все до чиста, як було діло. А батько йому й каже:
Роби ж з братами, що хочеш.
Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка. І мені уже пора. Поринай у сни, маля. Добраніч.